Слава Ісусу Христу! Сьогодні в татової дружини Світлани Іванівни п'ятдесят років. І ми так зранку трошки до неї прийшли, щоб її поздоровити. Треба гукати. Хозяйка! Хазяєчка!
Добрий день!
Дай Боже здоров'я, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні рано вранці до світ сонця постукав ангел в віконце, сказав таку новину, що у вас є півстоліття і такі уродини.
Дуже я вам дякую.
Дуже прошу, вітаю, поздоровляю, много літа бажаю мирного неба, Божого захисту, Божої помічі. Півстоліття то немало. Ви теж привітайте мені Світлану Іванівну, бо вона підтримка для мого батька. А батько в мене один, тому щиро дякую за, за вас і бажаю того спокою, мирного неба, перемоги. І знаєте що? І, і тут много літа треба заспівати. В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. І сьогодні сонечко таке, хай вам, хай воно завжди посміхається.
Дуже дякую.
Грубих грошей вам не приніс, але тако трохи, трохи лікунки, трохи вітамінів.
Не треба.
<laughs> Живіть до ста років.
Я, я, дякую, що прийшли, поздоровили. Дуже я вам дякую.
На здоров'ячко. Тако, раз, два і три. Дякую вам, що ви мені тата підтримуєте, бо він коло вас молодій.
Ну, а що ж?
Так що вітайте мені Іванівну, бо в неї сьогодні півстоліття, п'ятдесят років.
Да.
З Богом, до побачення.
Дякую.
На здоров'я.